На сьогоднішній день укладена договорів, які з відповідними організаціями, установами, які мають відповідне обладнання, які можуть провадити свою певну діяльність. Я отримав цю відповідь, вона, в принципі, була вичерпна. Мені було надано інформацію, що в нас таких організацій працює чотири. В результаті серед переліку таких організацій були в назві тільки дві організації, а двох інших я не отримав. І на деякий там ряд інших питань, в принципі, я також не отримав. Тобто відповідь була на двох листках і тому подібне. Тому ми сьогодні запросили наш, представників нашої, нашого спецкомбінату, я бачу, для того, щоб я хотів би просто отримати відповідь від них, тому що це було рішення громадської ради, я не маю його на сьогоднішній день ігнорувати, мені велике прохання. І я прошу, щоб Марина Лазаренко доповіла, а потім у нас є дівчата з відповідного комбінату, щоб дали відповідь. Дякую.
Так, колеги, на минулому засіданні голосували і направили е, звернення до спецкомбінату, як вже сказав Геннадій, е, про е, кількість договорів, які укладені е, спецкомбінатом з надавачами е, ритуальних послуг в місті Києві, е, згідно законодавства. Отримали відповідь е, на двох сторінках з переліком законодавства, в рамках якого працює спецкомбінат, але, на жаль, конкретної відповіді щодо надавачів е, ритуальних послуг, з якими співпрацює напряму спецкомбінат, з яким укладено договір, відповідь була лише е, на одному абзаці. Е, Було вказано, що за дві тисячі двадцять другий рік було укладено чотири договори. Е, В переліку вказали лише Державний історико-меморіальний Лук'янівський заповідник та ТОВ «Похоронний дім пам'ять». Е, Які ще два суб'єкти господарювання, на жаль, невідомо. Чому ця інформація не була надана, також невідомо. Тому, будь ласка, представники спецкомбінату, надайте більш вичерпну відповідь на це питання.
І я поки ви будете да, доповідати, я хотів би просто запитати вас таку річ. Чому підняли це питання? Ну, на сьогоднішній день, тобто ще рік до початку воєнного, ну, повномасштабного вторгнення, до нас звернув, до мене звернувся, я не пам'ятаю просто вже прізвище, до мене звернулася одна людина, це, здається, був, е, ну, жінка була, яка сказала, що в неї там, ну, помер чоловік, і буквально вона викликала правоохоронні органи, не встигла до них приїхати поліція, як буквально за годину, ну протягом двох годин їхала поліція, тому що за годину е, після дзвінка приїхали представники незрозумілого якогось фізична особа-підприємець, які запропонували свої послуги. Це потім людина прийшла до свідомості і каже: Боже, вони мені, я підписала договір на тридцять тисяч гривень на поховання свого чоловіка. О, а потім виявилося, я кажу, так у нас є ж це ФОП, це ФОПи, ну так, ФОПи займаються діяльністю, але просто хто ФОП, де, ні офісу, ні приміщення, нічого немає. Початком повномасштабного вторгнення на сьогоднішній день ми розуміємо, що ситуація з похованням людей, коли одних людей немає, правоохоронці і інші люди, і, І медики, і інші направлені, ну, в першу чергу, на забезпечення сьогодні життєдіяльності міста, бо ми бачимо, постійно є обстріли і тому подібне. Тобто я розумію, що це є певний якийсь там, ну, бізнес. Наскільки він законний, незаконний, тому ініціатива, я так розумію, була в розрізі отримати перелік оцих організацій. І друге, чому їх, в мене просто виникло тоді питання, я не бачу їх ніде на сайті, ці організації. Ми можемо сміливо просто говорити, тобто має бути офіційно оприлюднена інформація. Дивіться, от є такий ряд організацій, вони зареєстровані, вони передбачені постановою Кабінету міністрів, ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми оприлюднюємо цю інформацію, все, люди добрі. І тоді, ну, тобто ми, ми уникаємо цієї, знову ж таки, напівкорупційної складової. Ну, тому що, коли приїжджає представник е, ФОПа, після того, кому він позвонив, він позвонив на сто три і він позвонив на сто два. Все, тобто звідкись пішла ж інформація, хтось з кимось працює, тобто це негативне явище, як я вважаю, знову ж таки в розрізі. І при цьому ми розуміємо, що е, вартість поховання на сьогоднішній день людини, вона може сягати від восьми там, до дванадцяти тисяч, тим більше це просто звичайна бідна людина, ну просто яка в, в несвідомості була, коли е, сталося в її сім'ї таке лихо. Дякую. Будь ласка, дайте відповідь.
Можна ще, будь ласка, такий нюанс зауважу. Ем, Працювали, аналізували е, стан е, ритуальних послуг по всій Україні. Ця тема вже не нова, декілька років вона е, в цих стінах е, безпосередньо на засіданні громадської ради обговорюється. І саме цікаве той факт, що є великі міста Одеса, Дніпро, Львів, у яких майже всі е, приватні суб'єкти господарювання мають договори зі спецкомбінатами, з е, міськими комунальними службами. І це звичайна практика, тобто там немає ніяких перешкоджань, немає ніяких там не хочу або не можу. Е, Будь-який суб'єкт господарювання за своїм бажанням заключає ці договори. Це відкрито, дуже швидко робиться, ніяких проблем немає. В Києві чомусь лише чотири договори заключені. Питання, чому, в- ну, в чому проблема е, безпосередньо в заключенні цих договорів? Це небажання суб'єктів господарювання, чи це якісь перешкоди, можливо?
Так, прошу, спецкомбінат.
Доброго дня, а, шановні присутні.
А, ну, думаєш.
Е, Я представник ритуальної служби, е, саме юрист підприємства. Так, на адресу е, ритуальної служби надійшов лист е, щодо надати інформації про кількість укладених договорів, а саме договори про надання ритуальних послуг, зазначити е, щодо вартості їх і ем, орендовані приміщення. А, Стосовно е, даного питання ми надали відповідь. Е, В даному листі е, щодо е, зазначено чотири договори, це є технічна помилка, а, Е, На двадцять другий рік е, є діючі тільки два договори. Чому так мало? Да? Е, Питання е, саме не для, до нас, як до ритуальної служби, оскільки саме це обов'язок суб'єкта господарювання, який виявив бажання працювати на ринку ритуальних послуг, е, звернутися до ритуальної служби для укладання відповідного договору. Але, на жаль, а, м, в розрізі порушення а, норм даного закону про поховання та похоронну справу до нас так не звертаються суб'єкти господарювання. Також хочу зауважити, що відповідальності за це не передбачено чинним законодавством. Тому, нехтуючи даним обов'язком, а, риту-, ем, суб'єкти господарювання здійснюють свою діяльність без укладання договору. Також, е, хочу, е, зазначити, що, а, ні для кого не секрет, що вони розміщуються в, е, приміщеннях моргу, лікарень, а, і, а, а, за якимись, е, м, домовленостями з правоохоронними органами, д-, е, за домовленістю з медичними працівниками вже мають інформацію про померлого, виїжджають до, а, замовника на, а, квартиру, де там є, е, померлий чи при яких обставинах там, і укладають, а, договори. А, щодо е, якості, а, наданих послуг нам звертається багато скарг, е, але вплинути на дану ситуацію ритуальна служба не може, оскільки відсутня, ще раз повторюю, відсутня відповідна норма. Я, е, е, маю інформацію, що, е, є, е, м, в Верховній Раді є проєкт, е, закону щодо посилення даної норми, але на даний час, е, будь-які дії, е, в зв'язку з, е, воєнним станом призупинені. А, Також хочу звернути увагу, що, а, оскільки договори про, а, надання ритуальних послуг є саме предметом договору, є надання ритуальних послуг, тому, а, і відсутня сума договору, про що, а, йшлось питання в даному запиті. І чинним законодавством не передбачено вимоги суб'єкта господарювання здійснювати оренду з-, у ритуальної служби приміщень. Тому, е, теж не, в даному розрізі не надавалась інформація на даний. Дякую.
Дякую. Марина, будь ласка, Марина Володимирівна.
Добре, дякую за відповідь. Є пропозиція ініціювати разом з департаментом інфраструктури Ж К Х, разом з представниками спецкомбінату спільну зустріч, на якій Розробити механізм звернення до суб'єктів приватного сектору з пропозицією заключити договори все ж таки зі спецкомбінатом на виконання законодавства України. Ми готові включитися, ми готові надати посильну допомогу. Роблячи аналіз ринку в місті Києві, маємо, можливо, не повністю вичерпний перелік цих суб'єктів господарювання, але він досить великий, і ми готові його надати і готові допомогти розіслати, можливо, навіть даже запрошення на заключення подібних договорів. Така практика була в Дніпрі. Вони зверталися, ну, по електронній адресі, зверталися до суб'єктів господарювання з пропозицією заключити дані договори. І мені здається, що будемо мати позитивну практику з цього. Тому ось таке, так, така пропозиція.
Дякую. Добре, у мене ще до комбінату. Скажіть, будь ласка, а взагалі це два договори, це постійно, оскільки існує комбінат, це постійно тільки два договори у вас заключені?
Ні, не постійно.
Укладено?
А, Це ж право суб'єкта господарювання. А ми заключаємо договори е, заздалегідь, заздалегідь на один рік. Тому а, деякі е, там в інш, ну, в двадцять першому році було чотири суб'єкта господарювання, які виявили бажання. Е, ну, в двадцять другому це два. Тобто це не постійно, але е, я хочу звернути увагу, що саме звернення а, ми можемо розіслати, а, але а, зобов'язати ніяким чином ми не можемо, на жаль. Я хочу звернути на це увагу. Е, Тобто
Добре, скажіть, будь ласка, а на сьогоднішній день у вас рік закінчується, наскільки я не помиляюсь, ви писали там у зверненні, що у вас вони якраз підходять до кінця листопада, ви маєте отримати за скільки заявок у вас отримано на нові договори на наступний рік?
а, на наступний рік одна. Так, ми, е, одна заявка, е, похоронний дім «Пам'ять», вони звернулись, ми підписали з протоколом е, м, е, разногласій е, даний договір і відіслали їм.
Я зрозумів. Добре.
Я пару слів.
Дякую, Сергій. Саме, да, пане, пане Дмитре, будь ласка.
Е, Я просто хочу, от, е, питання не нове, і воно древнє, так як і з фармацією. Існує практика у нас е, не договорів, а договоренності, можна сказати, між е, керівниками комун... недержавних медичних закладів, е, вірніше, державних медичних закладів, некор- некомерційних е, закладів відносно того, е, що не дивно, що поки приїде поліц- поліція, ще не охолов труп, а вже телефонують агенти, які мають домовленості з керівництвом закладів медичних, і після смерті людини відразу, е, володіючи доступом до її м, персональних даних та е, телефонів родичів, е, вони телефонують і пропонують свої послуги. Просто як на це дивитись? Тому і там договорів не там багато, тому що є договоренності.
Договорів.
Дякую, пане Дмитре. Пане мер, я перепрошую, я хотів би просто звернути на що увагу. Я буду пропонувати в даному випадку, оскільки ну, ми бачимо, що це проблема не просто там підписання одного якогось договору, тобто це діяльність, яка носить, ну, знову ж таки, масовий характер у місті Києві, і вона відрізняється від тих ситуацій, які є в найбільших містах України сьогодні. Ну, Дніпро, Львів, там, Харків чи Одеса, ну, тобто і тому подібне. Тому в мене є пропозиція, все-таки я хотів би, щоб ви зібралися в розрізі у вигляді робочої групи, опрацювали саме, напрацювали той перелік, який сьогодні є висвітлений в інтернеті, в мережі інформації, і дійсності спільно ми до вас звернемося, щоб ви направили, можливо, спільно з громадською радою, тому що ну, це має бути оприлюднено, я вважаю, що ця інформація має бути на сайті Київської міської влади.
Я просто брата хоронив після Ольги смерті.
Люди мають чітко розуміти, що це прозора інформація.
І ми позвонили на переводи.
Якщо потрібно, в офіційному телеграм-каналі розмістити, е, ну, потрібно говорити людям, що всі, хто підпишуть угоди, ми будемо офіційно повідомляти про підписані з вами угоди на офіційному веб-порталі Київської міської влади.
Про бізнес. Да. Що? Віктора.
Так є прописано в постанові Кабінету міністрів. Тобто ми ж не придумуємо зараз нічого, ми говоримо про те, що це має бути прозоро. І конкуренція між ними має бути саме, ну, відкритою, а не так, що десь хтось. Бо виходить так, як у мене, то нібито таке відчуття, що ви лобіюєте, хоча ви не можете лобіювати, що інтереси двох-трьох компаній. Ну, якось досить дивно. Ну, тобто в даному випадку. Тому, ну, знову ж таки, в мене виникають деякі там певні питання, не скільки, можливо, до е- комбінату, а скільки до того, що а діяльність, яку проводить комбінат, скільки раз зверталися ви до того, скільки ви раз пропонували, давайте вийдемо з ініціативою, не чекати Верховну Раду, у нас є Київська міська рада, вийдемо з ініціативою з проектом рішення, зробити такий відповідний реєстр. Все, це досить швидко робиться. Та, господі, ми можемо звернути до керівника, начальника військової адміністрації про ситуацію, що є така проблема. Якщо ви підтримуєте, офіційно оприлюднюємо перелік всіх договорів на сайті. Оприлюдніть. Люди мають це бачити. Ну, це прозора інформація. Ну, це ж не, ми ж не приход... ну, це нічого такого немає в цьому страшного. Це навпаки позитивно має бути. Марина, давайте ще і будемо голосувати.
Так, е, трошки доповню. Е, Ми маємо позитивну відповідь від Київського міського голови про е, наповнення е, сайту офіційного Київради, про інформацію м, щодо дій людини в разі смерті і щодо розміщення реєстру надавачів е, ритуальних послуг в місті Києві, тих, які офіційно мають е, договір зі спецкомбінатом. Це ще один такий момент, який може підштовхнути суб'єктів господарювання приватного права е, заключити ці договори.
Згоден.
І в цьому напрямку ми вже працюємо з департаментом е, Ж К Х.
Це приходило на асоціацію, на асоціацію приходило?
Е, Ні, це було звернення. м, Так, ас- ас- асоціація писала на гром- громадську раду, писала до Кличка і отримали ось таку відповідь е, уже від департамента, і вже працюємо.
Дякую. Тоді в мене буде наступна пропозиція. Будь ласка, хто?
Я хотів би буквально пару реплік про те, що і Марина Лазуренко казала, і про те, про що доповідав нам комбінат. Комбінат, звичайно, притягти не може безвідповідальність, скажімо так, надавачів послуг, але, як правильно сказав Дмитро Оніщенко, повинна бути прозорість у цьому питанні, це раз. По-друге, чому Марина сказала, що ми можемо через асоціацію дати, скажімо так, запрошення і інформацію про те, що необхідно зареєструватися, хоча це законом не передбачено, але це прозорість, і щоб не було таких ситуацій, про які Марина сказала, і про які сказав Дмитро Оніщенко, коли приїжджає відповідна, відповідна служба до того, як приїжджає поліція. Ми розуміємо, що тут підводні камні. Як кажуть, в мутній воді легше риб, рибку ловити. От для того, щоб цього не було, нам нічого не заважає за допомогою асоціації напрацювати робочу групу провести, якщо треба круглий стіл провести, і висвітлити тих підприємців, які не бажають зареєструватися на комбінаті. Це значить про одне, про те, що вони хочуть так же само ловити рибку, як вони робили. Ми не повинні цього допускати.
Без податків, без
Дякую. Ну, я не буду вмішуватися в роботу.
Звичайно. І це наповнення бюджету, до, до, до речі, наповнення бюджету.
Шановні колеги, я не буду вмішуватися в пропозицію роботи асоціації, але так чи інакше, в мене є пропозиція наступна. Я, перше, да, дякую спецкомбінату, що до нас прийшли. Дякую за інформацію. Я рекомендував би проголосувати наступне. Оскільки в нас в даному випадку є відповідальними люди, які були залучені, Марина Лазуренко і Артур, от, я прошу вас разом долучитися, під, вийти з таку, виходжу з такою пропозицією. Е, напрацювати від громадської ради вас направити двох як представників з метою напрацювання відповідної пропозиції разом з спецкомбінатом та надати її Київському міському голові з пропозицією щодо розміщення цієї відповідної інформації на сайті, яким чином вона має бути розміщена і в якому вигляді. Все, тобто ви напрацьовуєте без проблем. Я підписую даний лист разом з спецкомбінатом, і ми проведіть відповідну робочу нараду з ними, робочу групу, надайте свої пропозиції, щоб ми разом, і ми направимо це Київському міському голові, щоб було видно, що це буде результати сьогоднішнього нашого обговорення. Є ще? Артур, будь ласка.
Я трошки, трошки підкоректую і додам. У нас, крім того, що Марина ініціювала, саме початок ініціації це був ще не позаминулій минулій громадській раді, коли був відповідний комітет. Зараз є у нас підкомітет, якраз, який знаходиться в комітеті економічної інфраструктури, і є підкомітет, який очолює Євгеній Шкулій. Треба паралельно асоціація разом з підкомітетом, щоб це напрацювання зробили.
Тоді ми зробимо таким чином. Ми даємо доручення голові комітету спільно з е, ну, м, Артур, з тобою і з Мариною підготувати е, ту саму відповідну пропозицію. Ви зрозуміли, да? Опрацювати, провести відповідну зустріч з спецкомбінатом, і ми готуємо від громадської ради за поданням тоді вашого комітету, ви тоді готуєте, подаєте мені, і ми це все, я це все направляємо до Київського міського голови.
Готові.
Але в будь-якому випадку я прошу провести на базі комітету відповідну робочу зустріч з спецкомбінатом для того, щоб ви врахували ті аспекти, моменти, які є. Я думаю, спецкомбінат не буде проти долучитися до нашої робочої групи. Двома руками за.
Двома руками за.
Все, дякую. Ми це зафіксували тоді.
Молодці.
Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Все. Йдемо далі. Е, Шановні друзі.